третього липня у виконавчому комітеті Білгород-Дністровської міської ради відбулося засідання круглого столу Одеської обласної організації Комітету виборців України. У зв'язку з тим, що не за горами вибори, а виборці мають знати, хто для них творить добрі діла, а хто передвиборчим піаром займається, з метою моніторингу виконання обіцянок та покращення ситуації, яка склалася у Білгороді-Дністровському, ініціаторами проведення круглого столу стала Всеукраїнська громадська організація Комітет виборців України.
Это ключевой вопрос в развитии нашей политической системы, в развитии ответственности политиков перед избирателями, поскольку мы все-таки верим в то, что придет день, когда избиратель будет избирать депутата, прежде всего и партию, не за прическу, внешность, отношение к русскому языку НАТО и другим э, мифологемам современности, а э, исходя из анализа тех или иных конкретных путей по решению абсолютно актуальных и насущных проблем вот данной громады и данной территории.
Основною темою обговорення став бюджет Білгорода-Дністровського через погляд призму передвиборчих обіцянок. У роботі круглого столу взяли участь лідери міських організацій політичних сил, голови фракцій і депутатських груп, представники суспільних організацій. Відмінною ознакою нинішнього засідання стала присутність майже всіх запрошених. Жваві дискусії та неоднозначні погляди на передвиборчі програми знайшли вірне роз'яснення Комітету виборців України. Згідно основних висновків та рекомендацій ка ве у, із ста шістдесяти дев'яти обіцянок, які дали політичні сили Білгород-Дністровської міської ради, для свого виконання шістдесят три обіцянки потребують виділення коштів із міського бюджету. Із них є стратегічні для міста та його мешканців обіцянки, які взагалі не фінансуються або фінансуються на надто низькому рівні. Проте представники політичних сил дещо іншої думки.
И вот сейчас нам говорить о том, что вот, э, допустим, партия регионов, она самая большая, она у власти, и она выполнила, допустим, на тридцать процентов, а социалистическая партия или коммунистическая партия вы, э, выполнила свое обещание на восемьдесят процентов. Это абстрактно, это нонсенс.
Голова фінансового управління виконавчого комітету Білгород-Дністровської міської ради Віктор Мінчев вважає, що міський бюджет взагалі не повинен відображати передвиборчі обіцянки депутатів.
Просто опять вопрос, а что должен бюджет отражать какие-то партийные, вообще какие-то депутатские намерения? С какой стати? Какие можно делать обещания, условно говоря, если нема у тебя источника финансирования? Самая проблема, я считаю, что это всех партийных, вернее, всех партий. К сожалению, они свои предвыборные обещания не вложили в двух документах. Они, во-первых, их не трансформировали в нормальные, так скажем, назначение или название. Да. Что такое модернизация библиотечной системы? Ну, понимаете, это вот осталось и все. Надо было просто их трансформировать в какую-то программу действий на пять лет, Скомпоновав проблемы города, и потом будет народный бюджет, и народный и так далее. Они просто остались как обещания, и потом каждый начинает пиариться даже через вашу газету, в том плане, что вот я сказал, и ничего не было.
Дещо іншої думки член партії регіонів Віктор Дупешко, який за приклад взяв проект підтримки місцевого самоуправління, згідно якого депутатам на округ передбачено з місцевого бюджету виділити по десять тисяч гривень на округ. Таким чином, частина передвиборчих обіцянок буде виконана.
И вот благодаря этой программе поддержки местного самоуправления мы его, так сказать, поддержали эту программу. А что слышим обратно? Нет денег на программу. То есть, когда мы не работаем на своем округе, значит, мы лентяи. Когда хотим сделать, мы пиаримся. Ясно, что мы вступаем в противоречие с исполнительной властью. Но пусть они не забывают, что это орган городского совета, подчиненный нам. Депутат обещал, а тут с бюджетом связано, да, сделать то-то, то-то, то-то. Ну, извините, когда выборы, мы обещаем, конечно, избирателям по мере возможности то, что решить. Но как реализовать это? Первое, с своего кармана, так, и с бюджетного кармана. Каким путем с бюджета? Ты же не приходишь, э, уважаемый Виктор Георгиевич, говоришь, дай денег на то-то, то-то. Такого механизма нет. Через запрос депутатский, когда коллеги тебя поддерживают, очень эффективно, оно срабатывает, ну, когда не требует финансирования.
В ході засідання прозвучала теза і про те, що у будь-якому випадку депутати зводять передвиборчі обіцянки до ситуативної програми. Таким чином, обіцянки – це лише задекларована фікція, а не реальність. Тому було запропоновано взагалі відмовитись від передвиборчих програм, на що голова ка ве у відповів.
Прогнозируемым. То есть, как бы, на наш взгляд, политик и депутат — это человек, который работает в интересах громады и э, действия которого, ну, хоть как-то прогнозируемы. Но когда человек приходит вот на госслужбу, у него есть определенный перечень должностных обязанностей, есть какие-то правила, по которым он должен работать, ну и понятно, что от него ожидать.
Таким чином, сподіваємось, що п'ятдесят депутатів Білгород-Дністровської міської ради виконають свої передвиборчі обіцянки. Та все, що реально буде зроблено, це не звичайний піар, а конкретні справи на благо акерманців.